Це відгук про найкращу, на мою думку, загальноосвітню школу України – Живу школу. Мій старший син Владислав відвідує школу вже другий рік. І я відмітила для себе такі переваги цієї школи. По-перше, це свобода, свобода в часі. Ми самі обираємо, які предмети буде Владислав вивчати, скільки годин на тиждень він буде навчатися, та розклад. Розклад – це особлива перевага. Владислав не полюбляє навчатися з самого ранку, тому весь розклад у нас в денний час обраний. Наступне – це індивідуальний підхід до кожного учня. Наприклад, Владислав не дуже любить писати рукою, тому деякі домашні завдання він здає надрукованими, і це окей, це приймається вчителями, оскільки головне, наскільки учень уяснив матеріал, його вивчив та зрозумів, а не те, в якій формі воно здається. А також, що мені подобається, це позакласні уроки, це уроки соціалізації, де діти навчаються тому, чому не навчають в звичайній школі. Це правова освіта, громадянська освіта, кіноклуб, книжковий клуб. А також це додаткові курси, самопізнання, психологія, графічний дизайн та інше. Тобто всебічний розвиток дитини тут привітствується. Я рекомендую усім цю школу, тому що це дійсно найсучасніша школа на сьогоднішній день в Україні.